Всім раз добрий вечір. Я вас вітаю на сьогоднішньому своєму стрімі, який відбувається на моєму каналі. Так що не забуваємо, заходимо, ставимо лайки, а хто ще не підписався на, на, на мій канал, то підпишіться і будемо спілкуватися. Всім раз добрий вечір. Я вас вітаю на сьогоднішньому своєму стрімі, який відбувається на моєму каналі. Так що не забуваємо, заходимо, ставимо лайки, а хто ще не підписався, підпишіться. Будемо спілкуватися. І будемо спілкуватися. Та й будемо спілкуватися.
Бачу один лайчик уже, дякую, хто ставить. Дякую. Дякую, хто не забуває, я водички поп'ю. Е, Водички поп'ю, щоб не пересихало в роті. Та й поспілкуємося, я кину посилання зараз. Та й будемо спілкуватися. З- Запрошую всіх, е, хто може, заходьте і поспілкуємось. Так що заходьте. Всіх запрошую. Всіх запрошую на, на спілкування. На спілкування. Заходьте. Не знаю, може хтось і зайде.
Чотири є, дякую, хто лайчики ставить, не забувайте. Про- Прожимати, дякую з- з- за підтримку. Дякую, хто ставить. Чого ж так мало? Так, а ну я гляну, кину. Кину пуш. Сім уже лайчиків, ну дякую, чого ж мене нема? Ну, в мене чату нема, чого ніхто і не пише. О, є. Ну, бачите. Богдан з Тернопіля, привітик. Доброго мирного вечора та тихої мирної ночі. Бережіть себе, дякую. І ви, те- і ви себе бережіть, Богдан з Тернопіля. Богдан з Тернопіля, привіт, привіт і вам, Богдан з Тернопіля, привіт, привіт. Добрий вечір, дякую, що Дякую, що прийшли підтримати, дякую е, за підтримку.
Вісім є, дякую, я вже. Ну не знаю, вісім є, що ж мені теж писати. О, вже нема, вже видало все.